Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Бравл Старс. І саме сьогодні ми будемо далі апати наші кубки, тому що, так сказати, у мене їх, ну, не так багато. От. І у нас почався новий Battle Pass сезон. Якщо чесно, прикольно, я вже глянув, тут скін на Бібі доволі таки цікавий. Останній прикольний, цей теж класний. Я б, можливо, без таким би бігав, цей прям цікавенький. Бо цей червоний, ну, з чорним прикольно, но мені якесь таке відчуття, наче оцей більш прикольніший. От. Но це ще не саме головне. Саме головне те, що у мене зовсім скоро вже буде максимум бравлерів. Мені ще треба всього то на все якихось 6 бравлерів відкрити. І, якщо чесно, їх, кстати, швидко <laughs> додають нових. Наприклад, ось цих три додали вообще не так і давно. Якщо чесно, цю прямо ось недавно. Фінкса теж буквально тиждень-два назад, а цього може місяць назад. Ну, коротше, раз в 2 недільки додають бравлера, і це капець з ума зійти. От. Так що ще хочеться сказати? Надо пробувати буститись. Є дуелі чи нема, не знаю. Ні, дуелів нема, на жаль, блін, дуелів нема. Ніяк на них не можу попасти, але дуже хочу. Але відкриється Champions Challenge Brawl Stars. Це дуже-дуже цікаво. Що в нас по ламанню сейфа? Насправді дуже все цікаво. Можливо, мені сейфа поламати на якомусь такому бравлері, який буде дуже жорстко ламати сейфа, але який в мене не викачаний. Давай подумаємо, давай подумаємо, хто в нас із цих пациків буде капець як класно ламати того сейфа. Якщо чесно, навіть і не скажу, бо не знаю. Ну, блін, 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 блін. Хто б ламав так класно сейфа? А я то й не знаю. Хто б його ламав би. Ладно, підемо, скоріш за все, значить, не в сейфа, а в шедешечку якусь, як зазвичай. Будемо жорстко пробувати качатись. Мапа доволі цікава. Тут закидальчик буде цікавенький, але так як я в соло, то закидальчик мені не особо то і потрібен, а мені треба 500 кубасів. Так що погнали качати Колет, за яку я не грав уже йо-майо скільки часу, але до 500 кубків її треба дофармити, і так треба зробити з кожним бравлером, який у мене є. Якщо чесно, це дуже складно, але ми це будемо старатися робити помаленьку, потихеньку. Тому що і заодно кубки фармим, і бравлерів буде більше на 500 кубасів, і будемо кайфувати. Бо поки що в Колет демеджа небагато по ящикам, але по бравлерам демеджа в неї реально багато. В неї буквально три плюхи, і бравлер покидає ігру. Ну і в мене ще такий скінчик на ню прикольний, і якщо я не помиляюся, цей гаджет дає більше демеджа з плюхи. Так. По шарфіку раз, два. Ну, в шарфіка вже є ульта. Ну його в баню, в нього ще й три банки, і тут ступ все позабирав. Ну от по бочки ми можемо дуже больно бити. Так, отако робимо, все забираємо. І попробуємо звідси свалити, но ні, в мене не виходить. Мене просто зажали, чесно кажучи, це супер-супер обідно, но три кубаса. Три кубаса — це взагалі не серйозно. Мені треба серйозні кубки, мені треба їх багато. Треба пробувати старатися кайфувати. Так, біля мене там вроде чувак, у якого 10 тисяч хп, якщо я не помиляюсь, драко. 11 аж. А я люблю таких героїв, якщо чесно. Плюс він такий ближньобійний. Я йому сразу 4 тушу.
Ай, він хілиться відразу, лол. Що? Так, там шарф уже лутає мої банки, мені це взагалі не подобається, я без банок щас буду сидіти. Так, тут купа, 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 просто бомб вилітає, ну його в баню. Так, там шарф і Драко б'ються. Хтось когось там набив. Обалдеть, я взагалі не знаю, що мені робити. І мене просто з'їдають, боже! Так, треба включитись в ігру нормально, бо це не серйозно. Це не серйозно. Я не хочу відчувати це нубиком якимось. Все, приснилось, все нормально. Брок тут дуже класний. Брок тут реально класний. Ще за барона я би пограв. За барона прям кайф, напевно, грати. Він мені дуже подобається, цей персонаж, але я ніколи не можу на ньому нормально толково пограти. От тупо ніколи в мене не виходить, він більше командний такий. А я чаще граю в соло шадешечку. А Колет, в принципі, і соло може норм валити. Все, що їй для цього треба, це просто тупо бити. Так, ну ладно, пішли по банки. Особо паритися не будемо, ну сюди барон притепався. А я би по барону попав би пару раз. І барона би з'їли тут щас. Обалдеть, отут я провтикався. Але тут я попав. І барона добив. Хорошо, ну сюди приходить Кенджі. А Кенджі мене щас умовно може з'їсти спокійно. Ну і за те, що в нього багато хп, я його, якщо чесно, з'їдаю, ну тут я трошки провтикався. Емс ми чуть-чуть дамажим, прям капельку. Но в неї є ульт, і вона може мені зробити біду. А я не хочу з цією бідою ще стосуватися, якщо чесно. І я її вбиваю. Обалденно. Давай біту тако прожмемо чуть-чуть. І отако з'їмо її. А то що нам париться, га? Гаджет прожмем. По броку вальнути не вийшло. Ну, ми брока і так з'їдаємо і забираємо топ-1. Все легше легшого, проще простого. Так і треба було грати постійно, а не ходити і помирати. Хух, вроді як розігрався, трошки розімнявся. Зараз попробуємо нормально навалити стілька. Там у нас 8 біт, у нього банок купа. Але якщо начну піду бити 8 біт, то я провтикаю свої банки, які в мене тут внизу лежать. А в мене внизу нема банок. Значить, можна йти до 8 біт. Можна прожати гаджет тако і попробувати дати йому плюшечку якусь таку крепку. Опа, а демеджа він вкидає, йо-майо, то я би краще відійшов, віддихнув би. Оце проблема, оце я проблему зробив. Нащо я таке на... Ой-ой-ой. Коротше, в мене, я не знаю, тільки сижу і сливаюсь. Щось не сильно легко мені дається за Колет грати, хоча герой насправді дуже такий цікавий. Просто я постійно хочу напасти, вбити бистро, а він трохи не такий. Ним бистро не нападеш і не вб'єш. Надо просто перейти до того, щоб легесенько, акуратненько качати собі банки і кайфувати. Так, тут десь хтось є по любасу. Опа, оцей чувак, це прям наш пацан. Це прям наш пацан. Його ще Дінич душе. Ну і Дінич має вбити.
Я хотів ультою свалити! Ні, я не знаю, мені прям вообще не йде гра за ню. Мені на ній тут всього тона, всього кубків ерунду надо, а ігра прям не йде. Ну ладно, давай ще раз. Щас ми все зробимо. Щас я все зроблю правильно. Так, а якщо я гаджетом по ящику стрельну? А, ну, 2600, 2600. Коротше, гаджет по ящику не працює. Так, тут є Сту, який може мене трохи задовбати. Він більш темповий. І він реально темповий. Я не встиг ультой свалити. Боже, як мене вони душать. І Франк просто мене добив і став АФК. Та я, виходить, вообще кубків не нафармив, чи що? Зато суперарний стардроп получив. 10 кубків всього на все. Так толку я грав сидів. Не знаєш, де з кайфом пограти в Майнкрафт без нудних правил та донату, який дає змогу нубам включати креатив? Тоді тобі на мій сервер в Майнкрафт, а саме на LuxorCraft. Це сервер, на якому відбувається повна анархія, де можна гріферити будь-кого, де можна підірвати базу ворога, навіть якщо її заприватили. Тут тобі в розвитку допоможе тільки Саньочок, точніше я, який розкаже, що тут і до чого. Також є скупщик, якому можна продавати купу ресурсів, аукціон, на якому ти можеш продати свої ексклюзивні яйця, і не тільки. Зібрати купу спавнерів, щоб побудувати мегафармилку. Ставай все сильнішим, не можеш сам, об'єднуйся в команди, створюй клани, знищуй босів. Вбити його не так складно, проте вибратись потім з ПВП арени неймовірно тяжко. Залітай разом зі мною на мій сервер LuxorCraft і покажи всім, хто тут красавчик. IP та версія на екрані та в описі під відео. Ой-ой-ой, ладно, все, зараз треба быстро дофармити. Все, Сань, ти не робиш помилок, і граєш без помилок, качаєшся просто і ходиш, всіх виносиш потім. Тобі треба буквально пару банок, і в тебе буде демеджа жесть як багато. Правильно? Правильно. Не треба йти і робити лишні дії. До тебе все одно прийдуть пацики, в яких нема ХП, і ти їх уб'єш. Отако. Правильно? Правильно. Енджело. Давай, до свідос. Особо мене не задовбуй. Зараз ми підхилимося чуточку і почнемо далі ламати все. У мене, правда, тут нема ні суперсили, ні нічого такого, тому, можливо, мені із-за цього і складніше, но Енджело ми, кстати, можемо під цього, так сказати, піддушити. Дуже легко і прожати гаджет на всякий случай. І у мене вже топ-2. Отак і треба грати. Акуратненько, кайфово і все. Правда, я не знаю, де ластовий челікс. А де він? Ага, Емс. Ну, Емс мене і з'їла. Просто два рази плюнула своїми духами і все. Ну нічого страшного. Головне те, що я, в принципі, перемогу то получив. Получив. 8 кубків получив, получив. Надо далі. Отако, пішли. Ну мені, якщо чесно, в дуелях вообще сподобалось. Оце, правда, пацан крепкий, чесно кажучи. Ну, ми його трошки прогнали, із-за того, що в нас більша дальність, і він тепер без банок сидить. А ми з банками. Ну тут і Вольт, який може стати реально крепким. Я не попадав, тут ще є пацан.
З вольтом прям не хочу битись. А тут ще й шарф. Обалдеть. Так, хорошо. Кубки то ми все одно получили з минулої катки, но маловато. Надо більше. Тому погнали качатися. Так, ой-ой-ой. Я не знаю, гаджет прожму, я не пам'ятаю, що він робить, але цей чувак мене прям пробив крепко. Він дві плюхи мені дав, його то ли бафнули чуть-чуть, то ли що, но він прям сильний перець став. Шарфами добиваємо, там ще сфінкс, він теж серйозний, тут ще матрас, в якого мало хп. Ми його відганяємо чуть-чуть. Матраса б відігнати звідси, він мені, якщо чесно, не сильно подобається. Тим паче сфінкс ще більше. Блін, я хотів почухатись! Мені зачухався, хотів почухатись, той на мене напав і прибив мене. Оце халепа. Блін, якщо я буду апати по 3 кубка за гру, то я так бистро не наапаюсь. Я, звісно, розумію, ну Кольт, можливо, не сильно під ШД просто підходить. Як варіант, бо вона банку довго ламає. Можливо, із-за цього. Отако просто бем-бем, баночка є. Погнали другу бити, бо я темпово не можу бистро банок налутати, того і мене демеджа мало, того і мене душать, бо хп не хватає, того, багато всякого. А якщо я щас бистренько банок то понаходжу, то буде непогано. Я щас можу вольта попробувати перехлюхнути. Ну він мене приплюхує просто, я йому три плюхи даю, він мені три плюхи дає, він мене виносить. Це супер якийсь непонятний герой для мене. Це Коля, давай за барона. От барон прямо щас роздасть тільки 100%. Це герой хороший. Хоч він і взагалі не для ШД, но я за нього щас покажу, як надо валити. Бароном щас покажу. Погнали. Отако тобі, бем. Все, перша банка є, хорошо. Гаджет не пам'ятаю, що робить, чесно кажучи. По цьому не попав. Обалдіть демеджа. Обалдеть демеджа! Ага, гаджет мене хіле, все, я понял. Головне, щоб шарф на мене не пішов, щоб все було хорошо. Надо втікти, посидіти, бо тут ще топ-10, топ-10 мені взагалі не подобається. Отако тобі плюшку раз, плюшку ще. Ці сфінкси теж серйозні пацики. Надо бути акуратним. Шарфу там тяжко. Шарфу там дуже тяжко, але він уйшов на лоу хп. Так, двічі попав по Дженет, уже хорошо. А в мене куди кинулась бомба то? Обалдеть. Ладно, ну нічого страшного. Це перший раз я на ньому зіграв. Щас буде нормально. Но на таких героях каточки без шуток тяжкі. Без шуток прям тяжкі, потому що демеджа у нього то багатенько. Но на далекій дистанції. Він класний. А тут карта то недалека. Так, а ну, давай попробуємо так. Бо якщо прям барон щас не піде в ШД, то ми його просто в сейфа запустимо і не будемо паритись особо. Він в сейфі буде теж норм, пацан. Так, там АФК челік стоїть. Ну ми щас банок налутаємо. А, мене викинуло.
Лол. Мені другу катку запустило. Це що за прикол? Мем. Прям крепкий мем, чесно кажучи. Ну ладно. У мене там все було нормально в тій катці. Я кайфував, стояв. У мене банки були, а тут уже нема банок. Що робіть? По 8 біт попав, оце хорошо. Не знаю, як я попав. Ще раз попав. Тоже супер. Ще раз попав. Ще раз попав. А тут його вже й прибили. По Максончику попав, його з'їв. Оце тобі барон. Барон сильний. Отако тобі, бем! Хе-хе-хе. Отак і робиться топ-1 на барончику. Він, якщо чесно, хорош пацан, без шуток хороший. Но я на ньому ніколи не можу нормально сісти пограти. Тому що мені завжди здається, що під ШД він не сильно підходить. Обалдеть, почти вся пачка міфіків. Я даже бува на 1000 кубках такого не бачу. А тут, опа, і все. Так, ладно, давай банки тут лутати, бо банки нам дуже треба. Отако. І пішли далі. Тут є ще одна. В центр прям не піду, я буду банками чисто займатися, бо пацки, видно, бігають, ходять, б'ються. А я щас вийду здоровий. У мене буде купа банок. Я, правда, повільний пацан. Ну все, вже з трьох плюх виносю банку. Це вже непогано. Це вже хороший результат. Опа, оце проблема. Якщо я буду попадати, то буде непогано. Но я все одно. А коли в нього ульта закінчиться, він теж лопнув від того, що на мене напав. Але все рівно, о, майстерність підкачана, оце хорошо. Погнали, попробуємо в сейфа його взяти. Я зможу хілити своїх пацанів, ще й міфічний стардроп і 500 коїнів. Оце мені подобається. Плюс майстерність ще 150 паверпойнтів. Потрібна річ. Так хорошо. У мене тут є якісь квести, я попроходив. А ну давай заберемо ще 500 паверпойнтів, ще рарний стардропчик, 100 кредитів на джуджу. Ще один стардропчик. Ще 1000 коїнів, ще у нас рарний стардроп, ще 100 кредитів. І ще стардропчик епічний, причому і 200 коїнів. Дуже хорошо, ми 22 тисячі коїнів. Ми можемо попробувати цього барончика підкачати на 10 силу. І я би. А в нього навіть гіперки нема, вообще прям. Даже кнопки гіперки нема. Обалдеть. Таке відчуття, наче йому супер надо щит. Прям капець як надо щит. І, можливо, відновлювання ХП, бо в нього ХП мало. Давай його візьмемо і попробуємо на поламку сейфа піти. Звісно, все залежить сильно від команди нашої, но все рівно. А ну погнали. Щас подивимося, що з того вийде. Бач, бо в мене 5400 хп на 10 силі, даже зі щитом. Типа ультра мало. Так, ну пацика, звісно, не вийшло. Ну, чувак взяв грома, він подумав, що він громом буде дуже жорстко валити. Ну, не тут то було. Отако зробимо. Отако зробимо. Едгара підхилимо чуть-чуть. Він буде довольний. І накинемо яду туди чуть-чуть. Так, нашого чуть-чуть підхилили, прям капельку. Давай отако кинемо. Підхилили ще два рази. Так, броками дамажим, капець. Ну все, погнали. Гаджет візьмемо.
І будемо кайфувати, хілиться. І все. Сейфу їхньому хана. Хе-хе-хе. Оце прям супер. Я даже star player. У мене 6 кілів, 23 тисячі демеджу. А я ще ж і нахилив пациків трошки. Ну ладно, погнали ще раз. Чак не захотів з нами йти, ну нічого страшного. Отут уже прям видно, для чого цей барон і потрібен. Кстати, Колет теж на поламку сейфа дуже хороша із-за її ульти. Но ХП у барона геть мало. Йому треба стояти десь далеко, того в нього і дальня атака, тому що в нього мало ХП. Через то він на ШД не сильно підходить. Обалдеть, що це за скін? Це хто? Це Пенні? З ума зійти. Ну у наших пацаків, кстати, у всіх ХП мало. Ні, то Колет, прикинь, то скін на Колет. Обалдеть. Ну я її убиваю. Не можу по нашому челу попасти, щоб чуть-чуть його підхилити. Там ще Отіс. Ну по Отісу я попав, він щас почне тікати, бо йому демеджа багато влетить. Так, я Колет вообще напрягаю жорстко, чесно кажучи. Так, сюди вже Отіс прийшов. Не сильно виходить норм надамажити всіх. Ніхто не підставляється особо. Через то і проблеми. Я би Едгара підхилив, но не можу. Не достаю. Обалдеть, ще й ульту кинув, а та теж ультанула і халепа. Так, нашого би підхилити. Сейфа нашого я хилить не можу, на жаль. А сейф наший прям падає. Демеджа мало. По сейфу, чесно кажучи. Дуже мало демеджа. Давай я таку попробую зробити. Но я не попадаю. А в Отіса там ХП багатенько. Ну, у них теж у кожного ХП не дуже багато. Но якось наших чуваків вони, на жаль, перебивають і ламають нам сейфа. Ну, у нас нікого не було на, типа, tower damage. От нікого в нас не було, тому такий і прикол трапився. Но я все рівно піду туди далі. Поїхали. У нас є Френк. Опа, Макс на мене напав. Це проблема? Обалдеть, у нас Френк АФКшич! Все, Френк не АФКшич. Ну нам уже сейф наполовину поламали просто таким одним заходом. А де Леон наш, я й не знаю, чесно кажучи. Так, ти лопаєшся. Ну, пацики стоять, просто сейфа ламають нам. І вони його щас зламають. І все. Я не знаю, пацики зі мною команді якісь АФК пацики. Вообще не подобаються мені ці чели. Леона десь вообще не було, він як пішов, так і пропав. І все. Його тупо не стало. Якісь руїнери. Дуже не подобається. Зато в мене на перлі вінстрік 20-очка. Я його тупо держу до дальших дуелів, щоб ходити всіх виносити. Да, надо заключаючу якусь супер жорстку каточку на цьому, на поламки сейфа. Візьмемо Ембер, вона там дуже жорстка. Зараз попробуємо. Давно за ню не грав, чесно кажучи. Ну, зараз розберемося. Вона мене викачана на максимум. Тільки вроді гіперзаряду немає і все. І що сьогодні з Бравл Старсом не то? Я запускаю гру, а в мене пошук чисто і все. О, на силу. А ну, зараз рознесемо. Правда, якщо в мене пацики будуть грати, то буде норм.
Дінича з'їдаємо. Так, отако робимо. Підпал просто крепкий. І все горить. Ха-ха, гаджетом убили Спайка, прикинь. Оце пацики-нубчики проти нас тут грають на 500 кубках. Чесно кажучи, прям вообще нубчики. А демеджа в мене геть багато. Так, ну тут мене, звісно, вже валять. Я не встиг підпалити, на жаль, калюжу. Ну нічого страшного, у них 20% лишається, у нас 98. Я не думаю, що нам вообще щось зроблять. Но Чак починає розкидувати свої приколи. Но Спайк у них просто тушиться. І сейф у них теж розноситься. Ось тобі так на Ембер і качаються кубки, якщо чесно, тому що Ембер тільки для цього режиму і створено, таке відчуття, і на ній можна дуже жорстко викачуватись. От, а на цьому, напевно, будемо завершувати. Тому, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелос і 15 фрішних коїнів. І всім пока!